Всім привіт! Мене звати Андрій, я живу в Норвегії і працюю в галузі сільського господарства. Зараз я хочу показати, як облаштовані і взагалі, які є такі годівнички для ягнят, де вони можуть поїсти комбікорм. Ну, в общем, ось така загорожа. От я буквально її тільки що закінчив. Ці от простори між перегородками достатні для того, щоб ягня пройшло, але щоб велика вівця не пройшла туди далі. Тому як це все розраховано для годування ягнят, щоб вони підростали. Ну і ось такі от годівнички, власне. Вони на колесах, їх можна перетягнути звідси. Я спеціально зробив такий от вихід широкий, щоб можна було їх по одній забрати звідси, якщо потрібно перевезти. Це ось такі от нібито будиночки, у яких піднімається дах і засипається комбікорм. Віконечка ось. Вони можна регулювати ці віконечка по ширині. Ось цю планку переводить. Ось. І тоді вже вирішуємо, які за розміром можуть ягнята їсти комбікорм. Ну це так, теоретично, туди всі пхають голови, застряють там, так що краще відгородити ось таким от забором. Зараз я підніму її. Ну ось так от виглядає, тут засипається. Я опущу через те, що йде дощ. Воно застьобується. Вони зроблені з оцинкованої жесті, вони не згниють тут, не поржавіють, нічого не буде. Ось. З іншого боку ручка для того, щоб підняти і вивести звідси. Ось це от таким макаром здійснюється регулювання. Я ніколи не користувався. Ага, видно. Ось. Ну ясно. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 12 віконечок.
Ну так облаштовано. Ну і ось наші вівці, вони тут пасуться, це берега, ліс. Ось такі от галявини такі. Вони тут пасуться. І от можуть ягнята зайти і поїсти комбікорм. Ну, якось так облаштовані годівнички, я їх тільки закінчив. Це, в принципі, новий проект, ще не знаю, як воно все буде працювати. Можливо, потрібно буде щось там. Можливо, все ж таки якісь худенькі великі вівці можуть проскочити туди. Але, в принципі, на то вони і худі, щоб хай проскакують і їдять. Ну все, всім пока.